Мої вітання всім! З вами знову Philipp HARTMANN і кар'єра за гравця команди Шальке нуль чотири. Як ви бачите, я трохи змінив ракурс зйомки і кажіть, як вам краще, так як було збоку чи так як зараз, прямо. Чекаю на вас в коментарях. І якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку. А ми продовжуємо. Бачите, кікер пише, що на початку сезону мало хто міг очікувати, що Хартман так заграє. Он Рід Колінз навіть смайлики перепутав з переляку. А зараз граємо з командою Елвелсберг, які йдуть на одинадцятій сходинці. Хартман, звісно, в старті. Так-так, передачі на половині поля суперника. Моя найулюбленіша задача. Погнали розривати. Ой-ой-ой-ой, знову дивіться, який вихід. Як вони так роблять? Їхній гравець біжить, а наш стоїть просто на місці. Чого він не доганяє? В двадцять четвертій, до речі, такого не було. сімнадцята хвилина поки фактично без моментів. Ой, який пас. І... І вирішуємо. Оце було красиво. Розіграли на трьох, як то кажуть. одинадцять голів в восьми матчах. Доволі непогано. Елвелсберг багато комбінує, вони щось так до воріт нормально не доходять, але комбінують. Знову, о, дійшли. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> І. Хо-хо-хо. Оце да, оце гол з льоту, красавчик. Ну і скажіть, хіба це не красивий гол? Я буду здивований, якщо це не зарахують як красивий гол. Класно, ну з льоту піймав. По центру, <laughs> але красиво ж. Не. Ну, ну от як ці свистки розуміти? Ми йдемо три в два. Чого ти свистиш? Це вже гольова комбінація. Коли вони це пофіксять? Як я й казав, матч фактично без моментів, три три всього по ударам, вони на нуль чотири награли, ми на один. А чого на один? Я в два рази виходив сам на сам. По пасам теж майже однаково, рівна гра, дивіться. Другий тайм. Знову комбінують, комбінують. О. Але до удару в них справа не доходить. Поки що наш захист грає майже ідеально. Ай-яй-яй, я думав так в дев'яточку зарядити. Красиво йшло. Положення поза грою. В другому таймі Елвесберга з атакою взагалі щось не, не виходить.
Ой, накаркав. <laughs> Відразу ж забили. Гарна комбінація. Ой-ой-ой-ой-ой. Пощастило. Кінець матчу один два. Близько було, я вам скажу. По ударам навіть п'ять чотири. Тобто ми взагалі в другому таймі тільки один удар нанесли. Ну, блін, скільки було забігів шикарних, скільки я пасів віддавав, вони просто зупинялись. По пасам вони нас переграли. По сейвам один нуль. Тобто у нас із п'яти ударів нам тільки один вдарили ствір і наш воротар його пропустив. Гравець матчу очікувано дубль. Ой-ой-ой, на нашого гравця приїхав подивитися скаут. Не зациклюся. Добре, я не переживаю з цього приводу. От бачите, навіть Артуро Флетчер пише, що Філіпа Хартмана хочуть отримати дуже багато команд, але про трансфер даже думати не можна. Це дуже гарний гравець, щоб його втратити. Отак от. Каїн Акоюн, не знаю, чи правильно читаю, більш за все, що ні. Пише, що коли Хартман б'є по м'ячу, то чекай перемоги. Я вам скажу, не завжди. І на гравця місяця включені Сельке, Сила, Атік і Хартман. <laughs> Інвестиції, дивіться, три тисячі доходу. Ну, це якийсь сміх. Дивіться, агент нам пропонує ще два варіанти. Це Сан-Паулі в Бундеслізі і Вуль-Вулверс... Вулверхемптон. Вулверхемптон, так вони хіба називаються. На Сан-Паулі ми вже все зробили. До речі, там в коментарях писали, що було б непогано Хартману в наступному сезоні перейти десь до Нідерландів. Я дивлюся на Аякс, нам лишилося тільки вісім голів. І золоту бутсу, ну я думаю, що і золоту ми можемо отримати. На Твенте тут треба витончені передачі. Ну, ну знов, ну як це? Де, де, де критерії цього? Я мало видав витончених передач. Такі накидки були шикарні. Голи ударом в дотик нуль із одного. Та я навіть в минулому матчі ось зараз вдарив в дотик з льоту. Чого це не рахується? О, дивіться, Фейнор теж лишилося тільки дев'ять голів, витончені передачі і гол парашутом. П С В так само вісім голів, витончені передачі. Спарта. На Спарту вже все супер, тільки гол ударом в дотик. <laughs> Я ж забив його. А чи то може просто рахується з льоту, а не в дотик. Дивіться, на даний момент я виберу Аякс. Тут, в принципі, задачі такі, що можемо виконати. А ви пишіть в коментарях, може якусь другу команду хочете, щоб туди перейшов Хартман. Ну і що, хтось сумнівався, Хартман гравець місяця, все як має бути. А ось ця новина найбільше мені подобається, тому що Хартман пише, що він знав, що він у збірної на олівці, і дуже радий, що отримає шанс проявити себе на найвищому рівні. А значить, нас визвуть в збірну. І так і є, гравці відправляються в збірні, один гравець із Шальке – це Хартман. А зараз граємо матч з Кайзерслаутерном, який знаходиться на п'ятій сходинці. Успішні обводки беремо, тридцять п'ять відсотків. Думаю, справлюсь. Ой, тінь, не люблю цю тінь. О, воротар, але положення було. Але воротар все одно витягнув. Накрили, накрили. Чого, чого він там стоїть сам?
<laughs> Знову положення, дивіться. Але два моменти просто, ну, мої стоять, дивляться. Чотири захисники в лінію, один нападник, і вони його не можуть втримати. Знову, чого ви даєте їм прийняти? Знову положення поза грою, чи цей чувак завжди в положенні? Взагалі ніхто не може м'яча обробити, прийняти. Воротар, а що це? Да, хлопці. Не був дуже складний м'яч, але воротар його пропустив. Щось нас тиснуть, і ми нічого не можемо зробити. Отак от треба грати. Отак от треба. Як сам не вирішиш, то ніхто не вирішить. Один-один. Давай, сила, завершуй. А де завершення? Один-один перший тайм. Така, ну, возня. Дивіться, як вони нажали, і виявляється, вони тільки один удар нанесли. І цей удар був гольовим. Ми нанесли чотири, забили один, а вони на нуль два награли. Тобто там не було навіть натяку на гол. Отак от. Сила таки віддав пас і гарно вийшло. Я, до речі, не просив його. А то, думаю, зараз знову почне підлаштовуватися під ногу. два один. Воротар тягне. Союз закритий. О-о-о-о-о-о-о-о-о! І ще раз. Гарно. Супер. Швидкість набираємо. <laughs> Хет-трик Хартмана. Мав забивати, звісно. В другому таймі гра пішла краще. п'ятнадцять голів в дев'яти матчах у Хартмана вже. Вратар. Просимо заміну, ми задачі виконали. І рейтинг уже сімдесят дев'ять. Ух, я злякався, дивлюся, гравець запасу, що сталося? А це збірна. <laughs> Дивіться приколи цієї гри. Хартман забиває хет-трик і Шальке е, перемагає Кайзерслаутерн. Наступна новина. Хартман випадав із гри в матчі з Кайзерслаутерн, замінити його було вірним рішенням зі сторони тренера. <laughs> Ну що це за... Що це? Ми перемогли три один. Хет-трик забив Хартман. Я попросив заміну, щоб потім в збірній нормально грати. Ні, він випадав з гри, виявляється. Товариська зустріч. До речі, Нідерланди, Германія, а в Нідерланди саме в Аякс якраз хотіли б ми перейти. Виходить Пилип на заміну на вісімдесят третій хвилині як форвард. Рахунок, до речі, один нуль на користь Нідерландів.
Є! Забиваємо в першому ж матчі за збірну, виходячи на заміну від першого лиця з лівої ноги, до речі. Ну куди ти дивишся? Не видно ж, куди ти б'єш. Ну, взяли його. Воротар, ну давай, Гюндоган. Ух, непогано, непогано. Не, ну, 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 біжить сам. Куди ти втік? Я думав, ти допоможеш. Та дивися, як він витягнув. Класний же ж удар був. Один-один. Але задачі ми виконали. І ще один матч граємо зі збірною Катару. До речі, Україна виграла в Катара один три. Цей раз нашого Пилипчика випускають на сімдесят шостій хвилині, але німці програють Катару один нуль. Що я тут можу сказати? Без Пилипа у них липа. Отак от. Пилипчик виходить і зразу забиває. А то не можуть, ну, німці програвати Катару. Ну щось це таке дивне. Гарно. Гарно. З захистом у цій грі великі проблеми, коли граєш гравцем. Вони просто кудись всі тікають. Я думав, що щось заб'є собі. <laughs> Ну, а це такий гол на фарті. Я б нервувався, якби мені такий забили. два один виграємо. Катарці дуже, не, дуже непогано грають. Ну там було положення. Але якби ні, то це був би, ну, знов класний гол. Ще й гольову до свого активу записуємо. Ой-ой-ой, який пас. Кінець матчу один три. Дубль і гольова. О, гравець матчу. <laughs> Господи, що я читаю? Тут пишуть, Хартман був в школі мого брата, а я читаю, Хартман бив в школі мого брата.
Брат, нахуй, вже їде. Ти що, сука?
І не міг таке робити Хартман, ну ви що, це ж вигаданий гравець. Отже, зараз матч в гостях з Ганновером граємо. Вибираємо виграти. Дивись, зараз пройде знову. Тупо фарт, що не попав в ворота, чувак. О, пас! Вихід сам на сам. Не сам на сам уже. Цей м'яча втратив, да йолки-палки, хлопче, що з тобою не так?
Боже, яке кончене!
А не було? Капець, як вони так віддають, що немає ж... Куда ти віддав? Положення. Як немає? Та що це робиться? Вже скільки разів думав, що положення.
Йо, а що це було? Я що, не попав по кнопці? Якось закотив, я думав, я сильно, я ще й потримав її. Чи я пасом взагалі вдарив? Ха-ха, це смішний гол. Гарно. Ай-яй-яй, як він підставив таки свою ногу, треба було його обіграти. Не можу ні разу виграти м'яча. Що було? Пенальті? <laughs> За що? Ага, чуваку в руку попало. А пенальті буду вже бити я, я прокачав пенальті. Чисто і красиво. два нуль. Сила, ну давай. Отлично, просто суперськи, мусиш завершувати. Ча, а що з ударами в нас сталося, я не розумію. Щось взагалі немає сили в ударах. Сила немає сили в ударі. Ну? О, це вже був, була сила в ударі. три нуль після першого тайму, хитрик Хартмана. Коротше, Пилипа. Задачі виконані, йдемо на заміну. Ну от пішов з поля, ще й гол пропустили. Не зрозумів, це наш воротар завершує кар'єру чи що? Ну виглядає так, що Шальке нуль чотири гравець попрощався з футболом і став гравцем матчу. Так, Фарман гравцем матча стає. Граємо матч з Фортуною Дюссельдорф. Виграти в матчі, окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну тут без шансів, ну класно віддають. Мої так не забігають. Щось Фортуна лупашить нас. Один-один. Сила хоч пас віддав нормально. Ох як, ну знов ніхто не тримає його. <laughs> Фарман просто шикарний чувачок. Один-один після першого тайму, але дивно, дивна гра в захисті взагалі. Дивіться, як Фортуна нас розривала. Ми нанесли один, його й забили. А вони несли шість один забили. Але в нас тільки два сейви. Не особливо вони в ворота потрапляли. Ай-яй-яй-яй-яй. Так в падінні хорошо бив. О! Красиво було. Ну все. Берман просто, ну я не знаю, він давно вже скільки врятував.
<laughs> І знов ці відскоки нам фартить, що він, вони відскакують на наших гравців. Не, ну, ну, пропускають просто їх, просто пропускають. Ну що, я нічого не можу зробити. Три гравця, він просто розвертається, а наш дивиться, як той розвернувся і пішов. Сила, давай. О. Зрівняли два два. Сила на силу вдарив. Не на силу вдарив, а вдарив на силу.
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Який пас. <laughs> Ну це кульмінація просто цього матчу. Я тут уже просто хотів потужним, уже щось мудрував, <laughs> тут підбігає їхній захисник і забиває собі гол. Вириваємо перемогу на останніх хвилинах матчу завдяки автоголу суперника. Оголошені претенденти на золотий м'яч двадцять чотири – це Фьоден, Голланд, Левандовський і Кейн. Дивний список, ну Холланд окей, ну Фьоден ну не перше місце, Кейн теж ні, Левандовський теж. Ані Мбаппе, ані Ямала, ані Вінісіуса. Нікого нема. Так, так, знову пишуть, що ми поб'ємо гольовий рекорд Бундесліги. Ми вже забили дев'ятнадцять голів, а сорок один був рекорд. Прогнозовані вже п'ятдесят вісім, а було шістдесят один, до речі. Тому що було один і вісім матчі за гру, а тепер один сімдесят три. І граємо з Хайденхаймем. Матч гостьовий. Передача на половині поля суперника. О-хо-хо. Можна було і забити такого. <laughs> Красиво обмотав. І вложив. Вирішив спробувати дріблінг. Я зазвичай не граю дріблінгом, але інколи можна так, якщо є момент. один нуль. Десята хвилина. Скільки? Два голи в двох матчах, а це кубок чи що? А, так, це кубковий матч. Завтикав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Між ніг, походу. один один. З кубку вилітати б не хотілося. Ай, близько! <laughs> Якось пройшов усіх так легко. Щось Хайденхайм в захисті слабуватий. один два. М, теж дріблери. О-о-о. <laughs> Що робиться? двадцять п'ята хвилина, двадцять шоста вже два два. Те, що не б'ються, забивають. Вратарі якось не в справі. Взяв. Та ну. Це не удар.
Положення. Не було. Та як вони так віддають? Просто кожен раз здається, наче там положення поза грою. Та це вже положення. Та знову ні? Чи то я сліпий, чи суддя?
Мені розказувати, блядь, зйомщик, блядь. Що ти хочеш?
А, <laughs> класно було задумано, але виконання підвело. два два після першого тайму. Ми трохи переважаємо по ударах, чотири сім. Ну і по очікуваному ми трошечки більше, один і три, один і сім. А так решта рівний матч, навіть сейвів однаково. О-оу. О-оу. Ферман. Провал знову в захисті. <laughs> Класний пас від сили був. два три. Він мені віддячив за такий же пас в першому таймі. Ой-ой-ой, який пас. <laughs> два чотири. Але пас просто шикарний. Я мав віддати гольовий, я його віддав. Як ми бачимо, гольова зарахована. В принципі, просимо заміну. І вже наш гравець має вісімдесят талантів, двадцять три роки. Отже, по турнірній таблиці Шальке йде на першій сходинці, двадцять вісім балів, на сім балів випереджаємо Кьольн. Потім Дюссельдорф дев'ятнадцять, Херта вісімнадцять, Гамбург і Кайзерслаутерн по сімнадцять. Це близько далі йде. Бомбардири. Цей раз Хартман від сили відірвався. За одинадцять виходів дев'ятнадцять голів. Сила має дев'ять, Сельке вісім, Атік вісім, Клацер сім. А от по гольовим пасам від нас якраз сила відірвався. чотирнадцять гольових, ми маємо одинадцять. Сухі матчі, як бачимо, нашого воротаря немає тут. Ну так, бачите, Фарману вже тридцять шість років, а Лангеру тридцять дев'ять. Теж завершує кар'єру. У нас лишається один воротар дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. А ні. У нас ще є Хофман двадцять п'ять сімдесят. Я не розумію, чому він не грає. Контракт на Шальке відомо. На Аякс. Ми вже голи навіть зробили. Тобто ми вже на Аякс зробили повністю, причому на найвищу зарплату. Тільки не обов'язкові лишилися. чотири голи прицільними ударами і золота буца. Борусія Дортмунд ще, ще обіграшів на чотирнадцять з тридцяти двох і виграть Кубок Ліги. Жирона не буде нічого з цими удачними пасами і ривками. Сельта Віго, гольові передачі треба добити і гол парашутом. Сан Паулі, гол головою і золота бутса. Ну і Вулверхемптон ударив ствір сто сімдесят шість, це дуже багато, я не знаю. Гольові передачі сорок три, це теж дуже багато. Отже, така от вийшла частина, деякі дивні голи ми побачили і дивні результати. Але це футбол, так буває, тим паче це FC двадцять п'ять, яка ще сира і недопрацьована. Деякі речі тут відверто бісять. От, наприклад, гра в захисті. Це просто жесть. А вас чекаю в коментарях, діліться своїми враженнями, давайте свій фідбек. А у мене на сьогодні все і до зустрічі.